Доброго всім дня, кінець жовтня 2022 року. Зроблю коротенький обзор, відправляю саджанці. <clears throat> Ще трошки осталося. Може, якогось забув. Напомніть. Покажу просто, як треба садити, щоб углубляти, щоб коренева наростала дополнительно. Ну і які саджанці на низькому штамбі. Оце хуська бомба. Тут все було в орішках. Ви пам'ятаєте, бачили. Це медвежому 3 роки буде весною. Привоєві 2 роки буде весною. Отак він шикарно виріс. І було орішків багато, я показував. В цьому році я оце все обчікаю. Тут, де були орішки. І все, і на висоті сантиметрів 70 получаються скелетні веточки. На слідуючий рік теж заложив сережок багато. Так що і орішки були, приподняв штамбик. Що саме головне, на високих штамбах вони не так ідуть, а от на низьких, на коротких воно все йде зразу в прививочку. Не вибиває дички, як на високих, на другий рік він вибиває дичку і теряє. Ну, сок іде у дичку. І в прививку до прививки, ну, мало чого доходить. Так само, де на низькому штамбі і тут теж він от плодоносив, заложив сережок море. На слідуючий рік от штамбик, я його теж прикопав сантиметрів, мабуть, 15. І теж це все поубираю і оставлю скелетні веточки. Тут одні викапую, які не пройшли іспитання, другі сажу, там теж все буду пересаджувати. Це Монро. Посадив зимою його, укорочу, сформірую. Там Трекстон.
І обов'язково, це теж Трекстон, теж тут отводочки є. Ці теж будуть пригинатися. От штамбик низенький. І от пішов штамб уже фундука, і тут пішли скелети. Обов'язково треба заглубляти посадку. Я вже казав і ще раз повторююся, тому що відправляю людям, показую. І розказую, покажу на ще раз. Багато хто не бачив. Оцей медвежий, він уже кора гладенька стала. Я розказував, я його привив 3 роки назад на фундук, бо в мене не було медвежого. Наоборот, медвежий на фундук. Він прижився, почав рости, я зрозумів, що він фундук не витягне, коренева фундука не витягне медвежий. Я його заглубив, процарапав і заглубив. І дивіться, яке коріння наросло. Бачите? Тут я його заглубив десь сантиметрів і прививку заглубив все. Сантиметрів, ну, 20, може й більше. Воно заглублене. І от медвежий дав таку мощну кореневу. Так що обов'язково заглубляти треба, процарапати. Тож покажу вам свої рибки, форель. Пригають на 1,5-2 метра вверх. <laughs> Уже підросли до пів кілограма, думаю, ще не пробували. На Новий рік будемо пробувати. Така форелька. Знімає стрес. І цей тут хоче піймати. <laughs> Міцик. Постійно караулить. Всім пока. Будьте здорові.